Вправа 351. Усно. Обчисли, використовуючи переставну та сполучну властивості множення. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, у нас у першому завданні 5, що множиться на 2 сьомих і множиться на 1 п'яту. Ну що ж, давайте я один раз запишу, що 5 ми можемо записати як 5 перших. Так, множимо на 2 сьомі. Ну і множимо на 1 п'яту. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте множити. В чисельнику записуємо добуток чисельників. 5, що множиться на 2 і множиться на 1. А в знаменнику записуємо добуток знаменників. 1, що множиться на 7 і множиться на 5. Тобто ми могли одразу 5 перенести в чисельник, одиницю не записувати, також було б вірно. Ну а зараз скорочуємо. Ми бачимо, що можна чисельник і знаменник скоротити на 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1, і 5, що ділиться на 5, це буде 1. Ну що ж, тоді записуємо, що в чисельнику у нас 1, що множиться на 2, це буде 2. А в знаменнику 1, що множиться на 7 і множиться на 1, це буде 7. Тобто добуток у нас 2 сьомих. Переходимо до другого завдання. 2 дев'ятих, що множиться на 4 і множиться на 9 других. Ну що ж, давайте запишемо, що це дорівнює. Отже, 4 я одразу перенесу в чисельник, то у нас в чисельнику буде добуток 2, що множиться на 4, що множиться на 9, і ділиться на 9, і ділиться на 2. Так? Отже, ще раз. В чисельнику ми записали добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. Гаразд. Ну а зараз скорочуємо. Можна скоротити на 2 і чисельник, і знаменник. Так. Ну і на 9 можна скоротити і чисельник, і знаменник. Тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, в чисельнику буде 4, що множиться на 1, це буде 4. В знаменнику 1, що множиться на 1, це буде 1. 4 перших буде або 4. Переходимо до третього завдання. 1 третя, що множиться на 7 і множиться на 3 сьомих. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, 7 перенесемо одразу до чисельника, то в нас тоді вийде 1, що множиться на 7 і множиться на 3. А в знаменнику записуємо добуток 3, що множиться на 7. Ну що ж, скорочуємо тоді на 7 і чисельник, і знаменник. Це буде у нас Одиниця і на 3 скорочуємо. Це буде також одиниця. Тоді в чисельнику у нас буде 1, що множиться на 1, що множиться на 1, це буде 1. А в знаменнику 1, що множиться на 1, це буде також одиниця. 1 перша або одиниця добуток. Ну що ж, переходимо тоді до четвертого завдання. 4 дев'ятих, що множиться на 11 і що множиться на 1 одинадцяту. 11 одразу перенесемо в чисельник, то це дорівнює тоді. Чисельник у нас буде 4, що множиться на 11 і множиться на 1. А в знаменнику записуємо 9, що множиться на 11. Ну що ж, на 11 тоді і чисельник, і знаменник скорочуємо. 11, що ділиться на 11, це буде 1. Тоді записуємо, що в чисельнику у нас буде 4, що множиться на 1, це буде 4. А в знаменнику 9, що множиться на 1, це буде 9. Тобто записуємо, що добуток у нас буде 4 дев'ятих. Ну що ж, ось таке просте завдання на множення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.